Хочу поділитись корисним ресурсом для проходження технічного інтерв'ю. Взагалі, не так давно я створив сайт для каналу, і на цьому сайті інформація про те, чим займається проект, чим ми допомагаємо, контактна інформація, і один з розділів — це є база запитань на інтерв'ю. Суть її в тому, що це запитання, вони, скажімо, це не суха технічна теорія, як можна зустріти в інтернеті. Ці запитання, вони розписані максимально простою мовою. І окрім технічного пояснення, тут ще присутня, скажімо, нотка того, що ми вам радимо, як саме на це запитання краще відповісти, тобто які теми зачепити, які теми не зачіпати, про що краще сказати, як краще сказати, як краще переключитись на наступне запитання, щоб, скажімо, повести розмову в своє русло. Тобто це такі собі поради. Окрім самого пояснення, тут, звичайно, є приклади, приклади також коду. Також, якщо ми повернемось до цієї сторінки, тут ви можете шукати, ви можете фільтрувати, ви можете також фільтрувати по топікам, по складності. Тобто тут, скажімо, поки що функціоналу небагато, але ми активно працюємо над тим, щоб цього функціоналу стало більше. Я активно працюю над тим, щоб запитань стало більше. Зараз їх небагато, але це вже щось, тобто ви вже можете почати це все роздивлятися. І в цілому це буде корисно не тільки тим, хто готується до інтерв'ю, а взагалі тим, хто full-stack розробці, тому що питання будуть як по бекенду, так і по фронтенду, по фулстеку, по клауду. Тому це дуже-дуже хороший ресурс, над яким ми зараз активно працюємо. Окрім того, що ви можете просто це все, звичайно, переглядати, ви можете зареєструватись, наприклад, через Google, через GitHub чи через email, якщо вам хочеться. І в подальшому, коли будуть доступні нові фічі, ви зможете ними користуватись. Тобто я планую додавання в якісь, наприклад, favorite запитання, також писати коменти, тому доволі багато буде функціоналу. Якщо ви хочете, ви можете також зареєструватись.